Нехай підніметься Бог і хай розсіються його вороги, хай втечуть від його обличчя ненависники його. Як зникає дим, так хай зникнуть вони, як віск плавиться від полум'я вогню, так хай пропадуть грішники від обличчя Божого. А праведні хай радіють, хай веселяться перед Богом, хай сповняться радістю. Співайте Богові, співайте Його імені. Зробіть дорогу тому, хто піднявся на заході, Господь Його ім'я, тож радійте перед Ним, хай стривожиться в Його присутності, Він батько сиріт і суддя вдів, Бог на своєму святому місці. Бог оселяє самотніх у домі, відважно звільняючи закованих, як і непокірливих, що перебувають у гробах. Боже, коли Ти йшов перед своїм народом, коли Ти проходив пустелею, то земля тряслась, і з неба крапало від присутності Бога Сінаю, від присутності Бога Ізраїля. Боже, рясний дощ подаруєш своїй спадщині, вона знемагала, а Ти її підкріпив. Твої істоти живуть у ній, у своїй доброті, Боже, Ти потурбувався про бідного. Господь дасть слово тим, які з великою силою звіщають добру вістку. Цар військ улюбленого також дозволить для окраси дому розділити здобич. Якщо перебуватимете серед спадку, матимете крила голубки, покриті сріблом, а її груди блиском золота. Коли Небесний розсіє царів на ній, вони забіліють, як сніг на Селмоні. Гора Божа, гора жирна, гора сирна, гора жирна. Чому ви, сирні гори, нападаєте на гору, яку вподобав собі Бог, щоб оселитись на ній? Адже Господь оселиться назавжди. Колісниця Божа десятитисячекратна, тисячі радіючих. Господь серед них на Сінаї у святині. Ти піднявся на висоту, полон полонив, прийняв дари від людей, щоб і недовірливі оселилися. Господь Бог благословенний, благословенний Господь день у день, Бог наш, Спаситель, нам допоможе. Бог наш, Бог спасіння. В Господа владики визволення від смерті, і Бог розтрощить голови своїх ворогів, кудлаті тім'я тих, хто ходить у своїх гріхах. Сказав Господь: я поверну з Васана, поверну морськими глибинами, аби твоя нога і язик твоїх псів змочилися в крові твоїх ворогів. Видимі стали твої дороги, Боже, хода мого Бога Царя у святині. Попереду йшли старші, а за ними музиканти в оточенні молодих дівчат, які грали на тимпанах. На зібраннях благословляйте Господа Бога, ви ж, джерела Ізраїля, у захопленні там наймолодший Веніамин, правителі Юди та їхні володарі, Правителі Завулона, правителі Нефталима. Накажи, Боже, своєю силою, утверди, Боже, те, що вчинив Ти для нас. Задля Твого храму в Єрусалимі царі приноситимуть Тобі дари. Накажи звірам, що в очереті, стадо биків серед телиць народів, щоб випробувані сріблом не були замкнені. Розпороши народи, що прагнуть війни. З Єгипту прийдуть посли, Ефіопія поспішить простягнути свої руки до Бога. Царства землі, співайте Богові, оспівуйте Господа. Співайте Богові, що зійшов на небеса небес на сході. Ось Він подасть свій голос, могутній голос. Віддайте славу Богові, велич якого над Ізраїлем, потуга якого на хмарах. Дивовижний Бог у святих своїх, Бог Ізраїля дасть силу й міць своєму народові, благословенний Бог.